Ви колись задумувалися, чому деякі люди досягають всього, а інші весь час топчуться на місці? Справа в тому, що перші вміють працювати з підсвідомістю, а другі ні. У кожного з нас є підсвідомість, так само ж, як і свідомість. Просто питання, чи ви керуєте підсвідомістю, чи вона керує вами. У своїй книзі «Підсвідомості все підвладне» Джон Кехо доводить думку, що наші думки формують нашу реальність. Спочатку ми змінюємо свою свідомість, а потім змінюється безпосередньо і наше життя. От уявіть, що ваш розум – це є сад, і ви в цьому саді садівник. В залежності від того, що ви сієте, те ви і пожнете. Якщо ви засіюєте цей сад силою, вдячністю, любов'ю, сад розквітає. А якщо ж ви сієте інше насіння, страх, сумнів, критику, тоді не дивуйтеся, що в вашому саді нічого не розквітає, а навпаки загниває. Думаю, що кожен зі мною погодиться, що ми не можемо контролювати все, що відбувається в світі. Але єдине, на що ми точно маємо вплив, це є наша свідомість, наші думки. Те, що ми думаємо, формує нашу реальність, і ми можемо цим керувати. Кехо називає візуалізацію однією із найпотужніших технік. По суті, це є репетиція нашого майбутнього. Трохи відійду від теми, дуже багато авторів, які працюють зі свідомістю, які пишуть про свідомість, про мислення, про думки, вони дуже часто сходяться на темі візуалізації. Власне, візуалізація допомагає нам втілювати наше майбутнє. Те, що ви хочете, те, що ви бажаєте, воно насправді вже у вас є, просто потрібно трішки більше докладати для цього зусиль. По закінченню цього відео можете спробувати практику, яку рекомендує автор до виконання. Вам не потрібно читати книгу, щоб це дізнатися. На 5 хвилин закриваєте очі і уявляєте себе там, в тому місці, і тим, ким ви хочете стати, бути, от на цих 5 хвилин. І ви маєте відчувати всіма рецепторами, що ви там, смаком, якщо це щось, що можна скуштувати, запах, доторкатися, відчувати ці тканини, поверхні, що ви там в тій реальності, і це набагато краще допоможе техніці візуалізації. І, власне, ось ця практика допомагає швидше прискорювати здійснення ваших цілей, ваших мрій. І що мені дуже сильно сподобалось про те, що писав Джон Кехо у візуалізації, не чекайте швидких результатів. І він на цьому дуже багато разів наголошував. Тому що якщо ви тренуєтеся в залі, ви не очікуєте, що завтра у вас буде там накачане тіло. Так само і тренування думок, тренування підсвідомості – це є тривалий процес. Потрібно Кожного дня впродовж місяця, двох, трьох, інколи це може зайняти й до року часу, в залежності, наскільки масштабна ваша ціль, просто продовжувати це робити, візуалізувати. Розумієте, є якісь цілі, які досить близько до вас, і вам не потрібно багато часу на це затратити, а деякі бувають далеко. І другий момент, вам, можливо, потрібно буде більше часу, оскільки ви цим раніше не займалися. Все ж таки, це все дуже абстрактні моменти, і ваше право вірити в це чи ні, але мені здається, що, власне, звідси починається все, що ми бачимо у нашій реальності. Скажіть чесно, які слова ви найчастіше повторюєте в себе в голові? Я нещасливий, в мене нема настрою, мені завжди не щастить, я недостатньо досвідчений, мені важко. Проблема в тому, що підсвідомість не ставить під сумнів, що ви собі говорите. Вона приймає все, що ви кажете, як дано. Якщо ви кажете, що ви нещасний, що вам важко, що у вас все не вдається, вона це буде, в принципі, і притягувати в ваше життя. Я думаю, ви неодноразово стикались з тим, що якась негативна думка в вашій голові, вона починає запускати ось цю спіраль негативних подій, і воно одна за одним починають вас відбуватися. Це, знаєте, як сказати, я став не з цієї ноги, все йде через одне місце, та? Але швидше за все була перша думка і перша дія, яка запустила весь цей процес, яка стала тригером для цього всього. Якщо ви постійно говорите про брак чогось, ви завжди будете жити в цьому браку, в цій недостатності. А якщо ви почнете говорити, що всього в мене є достатньо, в мене є всього достатньо для успіху, і життя почне налаштовуватись в такий спосіб, щоби у вас всього було достатньо. Взагалі, дивитись на світ з перспективи багатства – це дуже круто. Мені також дуже сподобався один приклад, де автор сказав, що, от, наприклад, подивіться на поле квітів. Це є багато квітів, це є багатство квітів. А скільки зірок на небі, їх дуже багато. А скільки грошей у мене, також багато. Розумієте, якщо бачити навкруги багатство, безліч, множину, те, що кожному достатньо буде. Якщо ви отримаєте більше, це не означає, що хтось отримає менше. У світі всього є з надлишком. І ви отримаєте дуже багато, і інша людина також матиме змогу отримати багато. Все залежить від того, як ви дивитесь на світ. По суті, база, світ є дзеркало. Те, що ми думаємо про світ, те ми і отримаємо від світу. Це вже з іншої книги, а думаю, хто розуміє, світ – це є дзеркало. От, можливо, хтось з вас згадав назву книги. Якщо ви читали, то ви розумієте, про що я говорю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, про цю книгу також записувала відео у себе на каналі.
Ось це позитивне наповнення, а ця енергія достатку, вона є дуже важлива для того, щоб ви почали реалізовувати свої цілі. Ви ніколи не станете багатим чи успішним, якщо у вас ваші думки будуть зосереджені на бідності і на браку. От від цього дуже важливо почати відштовхуватися. І я тут з автором просто на 100% згідна. Власне, люди з успішною свідомістю, вони всюди шукають натхнення, вони всюди бачать можливості. Вони знають, що світ завжди їм дасть шанс на те, щоб проявитися. Вони знають, що в світі є стільки грошей, які вони можуть отримати. Вони бачать світ не як місце, де є багато проблем, а місце, де вони можуть розвиватися та здобувати досвід. Тому що проблеми – це є досвід. Будь-які проблеми роблять нас сильнішими. Будь-які проблеми, які ми долаємо, ми загартовуємося і зростаємо як особистість. І якщо дивитись перспективи, що я отримую досвід, коли вирішую ту чи іншу задачу, це міняє дуже кардинально взагалі погляд на життя, погляд на світ, і світ більше перетворюється на таку, скажімо, гру, в якій ви там на новий, не новий рівень зростаєте. От, і люди з цією успішною свідомістю, зі свідомістю успіху, вони завжди стараються поглинати якомога більше інформації, слухати, навчатися, вбирати. І завдяки цьому всьому вони збагачуються і духовно, і до них притягується і інше багатство вже матеріальне. І Кехо каже, що успіх однієї людини може допомогти сотням. Я нещодавно також дивилася інтерв'ю з ним і з однією українкою, яка брала в нього інтерв'ю, і він це і в книзі писав, і повторив у самому інтерв'ю, що успіх однієї людини, ваш успіх, він може допомогти сотням інших людей. Тому що ви будете, наприклад, набирати команду, підтримувати економіку вашої країни, займатися благодійністю. От ваші гроші, те, що ви можете сягнути, це не є егоїзм, я хочу стати успішним та багатим. Завдяки цим грошам ви дуже багато чого можете і дати світові. Тому не думайте, що гроші – це про егоїзм. Гроші – це про світ також. Спочатку допомагаєте собі, маєте можливість допомогти своїй сім'ї, потім друзям, потім знайомим. І таким чином ви допомагаєте, по суті, всьому світу. А от ваш провал, ваше відсутнє бажання ризикувати, пробувати, навчатися, воно нікому не допоможе. Те, що ви нічого не робите, нікому не допоможе, нікому від цього краще не стане. А от ваш успіх потенційно може допомогти дуже великій кількості людей. Тому наш з вами обов'язок – це стати успішним. В першу чергу для себе, а в другу чергу для світу.
Ще один важливий момент є те, що ми думаємо про інших. От що ви бачите в інших людях? Недоліки, некрасиве тіло, некрасиву зовнішність, якісь погані риси характеру. Чи, можливо, ви бачите можливості, внутрішню красу, силу, дисципліну і всі ці позитивні якості, які є у людях? Чим більше ви бачите позитивних якостей в інших людях, тут не потрібно казати, що ви там кимось захоплюєтесь і любите когось, якщо ви цього не відчуваєте. Але бачити якісь позитивні риси, я впевнена, і я вам 100% гарантую, що навіть в тих людях, яких ви не дуже любите і не переварюєте, в них є позитивні якості, які ви можете назвати. Якщо ви бачитимете більше позитиву, більше позитивних, крутих якостей в інших людях, повірте мені, по-перше, ці люди почнуть трішки мінятися, тому що так працює світ. Ви по-іншому будете дивитись на людину, і вона, відповідно, буде підлаштовуватись під те, що ви бачите. А по-друге, в вашому оточенні почнуть більше людей з'являтися з такими якостями. Тому що те, що ми транслюємо світ, те, як ми бачимо світ, так само світ і повертається до нас. Ну, типу бумеранг, туди-сюди. Тому я би рекомендувала, це, напевно, не з цієї книги, але як практику, подумки думати про усіх людей, яких ви зустрічаєте, хоч одну позитивну рису. Або хоч подумки, якщо ви не хочете цього казати, робити комплімент цій людині за те, що вона чи сильна, чи дисциплінована, чи красива, чи, наприклад, організована, чи охайна. Що ви можете сказати, щоби якось припідняти людину в своїх очах і в очах інших, це буде корисно. Ну і любов – це найсильніша енергія в світі, я думаю, ніхто не буде заперечувати. Ну і дуже-дуже багато всього, що ще я не назвала, і було в цій книзі, включно з афірмаціями, як вони працюють, з чого починати. Мені дуже сподобалася афірмація, яку я собі вже, я книгу прочитала ще десь тиждень тому, і я кожного дня собі повторюю афірмацію. Щодня у будь-який спосіб моє життя стає все кращим і кращим, навіть коли в мене такий собі настрій, повірте, в мене він сьогодні саме такий, на дворі дощ, вдома холодно, осінь. Я цього дуже не люблю, але повторюючи собі в голові, щодня у будь-який спосіб моє життя стає все кращим і кращим, в мене трішечки піднімається настрій, чесно, не обманюю. І так само можна собі будь-які афірмації говорити в голові, наприклад, коли ви в страшенному стресі і говорите собі, що я розслаблена, я спокійна, це також дуже допомагає. Я просто почала переконуватися, я не дуже люблю афірмації, мені, напевно, трішки складно, тому що я Роблю це недовгий період часу. Я пороблю тиждень, потім забуду, потім повернусь за півроку, ну, така я є. От, але якусь для себе одну я витягнула, і вона мені дуже подобається, тому що життя може ставати кращим щодня в різних сферах. Я не націлена на щось одне, але щось позитивне завжди до мене приходить. Чи це про стосунки, чи це про моє здоров'я, чи це про мою самореалізацію, чи просто про гарний настрій. Тому я дуже дякую, що ви були зі мною і що послухали про цю книгу. Я дуже рекомендую її до прочитання. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю книгу. Якщо ви її раптом вже читали, то напишіть свій відгук, а також порекомендуйте мені ще якісь схожі книги, тому що час від часу я дуже люблю таке щось читати. Це мене мотивує, це мене заряджає, це мені допомагає ще раз повернутися на цю позитивну гілку реальності, скажімо так, і не відволікатись на якісь негативні фактори, тому що я це все прекрасно розумію, якась подія, якийсь тригер, і я часто від цього віддаляюся від цієї своєї стежини, яку я собі нарисувала. Я думаю, що це є характерно для багатьох людей. Тому бажаю вам гарного дня, ранку і вечора, і до нових зустрічей. Па-па!